Знову після вчорашнього дощу вибралися в ліс. Ось пощастило біленький знайти ще один. А це гриб синяк. Він на зрізі синіє, але дуже запашний, сушений. А це сім'я підберезники або козарі, як тут їх на Поділлі називають. Дуже гарна знахідка. Равлик біля грибочку. Боже ж мій милий, я ще такого равлика не бачила здорового. Треба з ними щось вже робити. Може, пора їх шукати рецепт і теж їсти. Ого-го. Боже, а це ще крупніше. Дивіться, який. Ось, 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 ось. Оце так равлик, нічого собі. Він довший, ніж моя фаланга пальця.
А це годувальня для лісових звірів. Отут. Бачите, яка годувальня? І грибочки ростуть рядышком.
Гриб гірчак. Вони їстивні, але мають таке молочко. Молочко виступає, гіркота. Їх солять, їх вимачують і солять. Але ми їх не беремо, бо є і такі гриби у лісі, які не треба вимочувати. Гриб валуй. Ми їх не беремо, бо вони мають неприємний запах при варінні, і вони условно їстивні. А це схоже на лисичку. Так, це вона і є. Ну, треба ще пошукати. Ще треба пошукати. Ага. Є. Є ще одна лисичка. Гарнюня. Беремо.
Ми вже повертаємось додому з лісу, але бачите, попри дороги багато машин, ще грибники, ще полюють. Полюють на врожай. А ми вже додому переробляти їх.